Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про Nymja Cadet Zealy три нуль. Цього разу вже є можливість прийняти участь в новому місяці. У нас десятого числа стартувала, не десятого, а десь там в кінці минулого тижня закінчилась минула кампанія і тепер розпочалась нова. Анонсували знову винагороди. Я потрапив до топ тридцять минулого місяця, ось цей місяць, що пройшов. Я потрапив, чекаю на призи в своєму telegram-каналі, обов'язково скину скріншоти, скільки вийшло, це буде якісь, якихось пару сот е, баксів. Цього разу Nymja Cadet уже запустили Zealy три нуль, я сьогодні трохи про нього розкажу. Є можливість прийняти участь. Е, Знову для топ тридцять, для топ п'ять буде посада амбасадора, але треба дуже сильно старатись. І ми сьогодні з вами так пройдемося коротко по завданням і е, розкажу, як поділити ось цей пул двадцять тисяч. Звичайно, треба працювати. Є тижневі завдання, ось сьогодні закінчується тиждень, хто зараз це відео дивиться, ще є можливість це все зробити. У нас все дуже просто. Тут є пододавати свої юзернейми через Zealy, тобто ви приєднуєтесь по Zealy, по, по посиланню в описі під цим відео. Приєднуєтесь до Zealy, виконуєте завдання, є лідерборд, в якому ви зможете відслідковувати, скільки у вас експірієнсу і на якому ви місці. Я ось зараз поки що, поки не виконав ось ці завдання, я сто вісімдесят перший. Минулого місяця я зайняв двадцять якесь там місце, не пам'ятаю, чекаю ще свої винагороди, і я їх обов'язково як отримаю, я вам дам фідбек в telegram-каналі. По-перше, тут дуже простенькі завдання спочатку йдуть, тут пододавати в юзернейм nym, так, і потім є ось інвайти, тобто до п'ятдесяти людей можна запросити і отримати за це експірієнсу багато. Connect – це заходити кожного дня двадцять п'ять ікс пі, кожного тижня шістдесят і раз в місяць ось бачимо двісті експірієнсу. Shipyard Tweet. Shipyard Tweet, тут потрібно розповісти про свою участь в Shipyard, написати Twitter, це все, і посилання на Twitter. Тут, думаю, інтуїтивно зрозуміло, що тут ось повступати до ком'юніті, підписатись ось на S E O, на ком'юніті і так далі. Тут просто підписки, так? В Твіттері потрібно а, зробити активності, лайк, репост і заком-, закоментити. І ось бачимо, ці завдання також є. Ось також є Only like retweet, ви виконуєте завдання, грузите скрін. Далі ось Twitter коменти, YouTube комент, зробити мем раз в тиждень, це тижневе завдання. Також Engage with Community – це вступити в дискусію, до прикладу, в Telegram чи Discord, говорити про nym і зробити там скріншот та завантажити його сюди. Поділитись своєю кращою працею, так, яку ви робили ось в рамках цього, один раз в місяць це завдання, тобто один раз за ось ці, ну, один раз в цьому місяці і одного разу в наступному. Тут завдання підтримати nym на крипторанку, на CoinGecko, поставити зірочки, так, відкоментитись на CoinMarketCap. Це все одноразові завдання. Далі створити ось це, якщо ви приєднались до амбасадорської програми, створити твіт. Далі Community Building ідея, це одного разу на тиждень туторіал про nym, стаття про nym. Важливо, що коли ви робите туторіали, вони мають бути якісними, краще використовувати Medium. Якщо вас там сильно зацікавить, напишете мені в особисті в Telegram, я вам скину приклади, як це робиться. Стаття про nym також виділяєте там жирним, ось це все робите, додаєте картинки, це саме головне. І щоб це була унікальна стаття. В Твіттері Twitter тред написати, також додати до нього картинки і так далі. Тобто працювати якісно, не використовуючи там ніякі чати G P T і так далі. Тобто працювати потрібно якісно. Ось ці Twitter-треди там також з відміткою, потрібно мати на увазі, що все це робити, вивантажувати і статті також в Twitter з відміткою, які вам тут вказані. Ось тут є відмітки, і в статті можете відмітити, і ось в самому Твіттері, як публікуєте статтю. Далі це Content Creation, це може бути якась інфографіка, ну, тобто тут уже від вашої фантазії так залежить. Відео, ось я, наприклад, зараз роблю відео, і воно буде рахуватися як відео про nym, тобто, тому що я розповідаю в цьому відео про Nymja Cadet. Це також тижневі завдання. Тут є помітки ось weekly і так далі. Cases of Privacy Use World, тобто це там, де використовується конфіденційність, за ці статті багато платять, але їх важко робити дійсно, тому що, ну, важкуваті вони на підйом в тому плані, що потрібно шукати статистики, шукати якісь випадки реального, там, де захист конфіденційності використовувався. Я писав там про різні випадки, коли ці дані втекли десь, так, тобто витекли в мережу, там я писав про випадок в Чехії і так далі.
Е, Встановити ноду, зробити офлайн nym tournament, наприклад, офлайн покер-гра, тобто з винагородами в німі. Тобто вам потрібно організувати це все і привести пруфи, що ви це зробили. Онлайн nym tournament, наприклад, можете зіграти в доту та ви, ну, зробити турнір по доті з винагородами в німі, і це також. Але, як бачите, тут уже винагороди зовсім інші, хоча це одноразові завдання, але ось так. АМА-сесія в вашому регіоні, ось три тисячі п'ятсот experience. Nym HODL, купити нюма на двісті баксів та ходлити, і застейкати нім ось також. Е, так що і guide про те, як встановити ноду. Тобто ось ці всі завдання вам допомагають рухатись в лідерборді. Коли ви їх виконаєте, будете виконувати тижневі, кожного тижня будуть додаватися нові, ви зможете в лідерборді пробиватися до топ тридцять. Тому ось так, ось так сьогодні розповідаю вам, можете виконувати ось ці завдання. Пул для топ тридцять, нагадую, топ п'ять мають стати амбасадорами, інші двадцять п'ять отримають фінансові винагороди. Тобто, ну, це там якась пара сотня доларів. топ п'ять також отримають їх, так, фінансові винагороди, але вони будуть дещо більші. Ну, кажуть, що це пара сот доларів. Ось за топ тридцять, наприклад, це пара сот доларів. Не знаю, ще не отримав. Як тільки отримаю, відпишу в telegram-каналі. За минулий місяць, а в цьому місяці також приймаю, приймаю участь. Тому в описі під цим відео ви знайдете всі посилання. Переходьте до нашого telegram для того, щоб слідкувати за апдейтами. Дякую всім за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та приймайте участь в Nymja Cadet. До побачення.